Мої вітанечка. Давайте подивимось на оракулі повного місяця. За деякий розклад. А яка ви людина? Що взагалі відбувається в вашому житті? Відносини, почуття, все це добре. Але хочеться подивитися, оця людина, яка зараз мене дивиться, яка це людина? Давайте продивимось вас трошечки, а ви напишете потім в коментарях, чи відігрався з вами розклад. Розклад загальний, одна позиція, як завжди, <laughs> тому спостерігайте. Давайте подивимось, яка ви людина і що відбувається в вашому житті. Перевернута чаклунка. Я зразу можу сказати, що тут в мене дивляться практики або люди, які мають здібності, але вони їх або не відкрили, або не розуміють, що взагалі не розуміють, що в них це є. Це про те, що ви дуже сильна людина, у вас дуже класна інтуїція, ви жінка сили, інтуїція, зв'язку з вищими силами, вищими знаннями, але зараз ви якось або приховуєтесь, або приховуєте свою глибину, ніби світ не готовий, так би мовити, до вашої істини. Або ви якось себе відрізали і тримаєте себе в тіні, це внутрішнє джерело. Бо занадто багато віддаєте і мало отримуєте, таке враження. Можливо, хтось або щось вас стримує, але не зламує. Тобто зламати вас неможливо. Якщо у вас є сила, то вас не можуть зламати. Вона все одно відкриється, навіть якщо ви ще не усвідомлюєте цього. Яку гарну карту цвіти. Можливо, у вас зараз такий період класний на дні колоді. Перевернута земна куля. Це про порушення відчуття стабільності, це про те, що, можливо, ви ніби не на своєму місці. Можливо, навіть ви можете відчувати, що я живу не своїм життям. Це про ваш потенціал, він дуже великий. Але зараз відчуття, що світ не чує вас, або випали ви звичайного такого ритму життя. Груз прямий, перевернута зірка.
Подолання пряме. Ну, дивіться, що таке тут груз, так? Ви дуже сильний несете велике емоційне або кармічне навантаження, досвід. Це не просто досвід, це те, що ви трансформуєтесь для себе і, можливо, для роду, для людей навколо. Тобто у вас дуже важкий зараз період, і це може вас навіть сили випробувати. Що зараз може з вами відбуватися от в такий стан? Я розумію, якщо ви ще не відкрили свої здібності, то вас можуть штурмувати, вас можуть навантажувати спеціально, щоб ви якось вже виходили і щось робили. Або у вас зараз такий період, коли у вас іде, знаєте, що мені йде от, думки які? Що ви зараз в стані розпаковки, або на інший рівень, або взагалі тільки відкриваєтесь. І тому вас зараз випробують, <laughs> хочеться так швидко сказати. Ви вже звикли бути сильною людиною, але це дуже важко все одно. Ви заслуговуєте на підтримку не лише на боротьбу, а ви от таке враження, що стійко стоїте перед всім, ну таке враження, що весь всесвіт проти вас. От у вас може так от здаватися, ви можете відчувати, що ви нікому не потрібні. Зірка тому, що перевернута. Перевернута зірка – це таке, знаєте, втрата надії, це відчуття забутості, що ви нікому не потрібні, вас ніхто не знає. Що ви людина, яка от таке враження проживає на своє життя, що відбувається, куди я рухаюсь, чи куди я рухав. Ну, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, в тому сенсі, що. А тут ми дивимось просто загально, хто ви. І ви просто в періоди, коли вам треба повернути віру в себе. І ви дуже близько до відродження, тому що тут подолання, це говориться карта і квіти на дні колоді, які говорять, що все буде так, як потрібно бути, буде відродження, буде... Вам потрібно повірити в себе. Подолання пряма – це ключ, це сила. Ви вистоїте, ви перед... Таке враження, що ви перерождаєтесь зараз, переродження. Ви становитесь більш сильнішою, ви не зламані, іде такий процес зцілення, очищення і відновлення. Розумієте, яка ви тут людина? Ну і ви чаклунка. Ну, тобто тут неважливо, хто жінка чи чоловік дивиться. Тут немає значення до цього. Ви з такою... Ну, у мене враження, що ви проходите випробування. Вас випробують зараз.
Зараз таке враження, що час пригальмувати, зцілитись вам, скинути чужі, якщо несете не тільки свій груз і ще інший, то скиньте, будь ласка, його, він вам не потрібен. І згадати взагалі, хто ви є. А ви є чаклункою.
Давай поправим.
Дуже цікаво буде послухати, що ви думаєте по цьому приводу. Почитаю ваші коментарі, пишіть, будь ласка. Ну, дуже класний розклад вийшов. І я вас вітаю. Якщо ви не знали, то ви людина сили. Якщо знали, то це вже йде розпаковки на інші рівні, і, можливо, вас зараз випробують спеціально задля того, щоб зміцнити вас. Ви зараз проходите, так вам важко, але ви пройдете, ви дуже, все буде у вас, буде все гаразд. Пишіть, будь ласка.